Ой, ё-моё.
Минає перший місяць весни, відповідно, із приходом тепла в Україну повертаються і птахи. Для лелек волинські енергетики готують приємний сюрприз – облаштовують нові домівки.
Ми зробимо їм таку основу для гнізда, вони собі наносять маленьку. Прошу.
Ось такі от залізні каркаси вагою майже двадцять кілограмів встановлюють на електроопори у селах Луцького району. Спочатку електромонтери знаходять лелечі гнізда, які можуть загрожувати обриву електропередач. Далі зносять їх і встановлюють каркаси. Такі конструкції у майбутньому допоможуть лелечим гніздам вціліти і попередити відключення електропостачання у волинян.
Лелеки, як будують своє гніздо, не перекривали провода нашої лінії, щоб не було замикання, щоб не вибивала підстанція. Воно кріпиться вище проводів і лелека на провода вже не сідає. І воно забезпечує стабільну подачу електроенергії населенню і спокійну роботу нам.
Загалом волинські енергетики цьогоріч встановили вже більше ста таких каркасів. Скільки ще буде, кажуть, точно підрахувати складно, адже доводиться обстежувати електромережі по усій Волині щороку.
У нас електромонтери, які оглядають кожен рік. У нас є планові перевірки наших електромереж. Вони проходять, фіксують, де знаходиться яке лелече гніздо несанкціоноване, скажімо так. Ми його плануємо на наступний рік і монтуємо нові лелечі гнізда.
Після того, як каркаси закріпили, на них кладуть сухі гілки, аби лелеки повернулися на старе місце. Зазначають, Волиньобленерго – перша в Україні компанія, яка перенесла лелечі гнізда на захисні платформи. Цю практику перейняли у польських колег і розпочали як експериментально ще у дві тисячі четвертому році в Шацькому національному природному парку. Коли переконалися, що лелеки без жодних засторог повертаються до нових гнізд і виводять потомство, справу успішно продовжили. Тож цього року на Волині встановлюють у середньому триста таких каркасів.